Привіт, друзі! Сьогодні я розповім, як я організовую умови для вирощування моєї розсади вдома, покажу свої стелажі і поділюся, як я їх облаштовую, щоб розсаді було зручно рости в звичайних домашніх умовах. Особливу увагу звернемо на освітлення, адже вибір правильних ламп для досвічування – це запорука здоров'я і міцності розсади. А також я поділюся, які саме лампи я використовую і на які характеристики треба звернути увагу. В мене є два металевих стелажа, які я придбала вже декілька років тому. Вони складаються з опор, зроблених з металевого кута, і п'яти полиць, які з'єднуються в одну конструкцію за допомогою болтів. Верхня частина стелажа є теж полицею, але я її не використовую для вирощування розсади, залишаючи тільки чотири полиці на кожному стелажі. Розміри стелажів: висота сто вісімдесят сантиметрів, довжина полиць дев'яносто п'ять сантиметрів, а ширина сорок сантиметрів. Полиці прикріплені одна над одною на відстані сорок п'ять сантиметрів. А для того, щоб світло під лампами менше розсіювалося під час вирощування розсади, стелажі я обклеїла фольгованою підкладкою під ламінат. Завдяки відображенню світла від фольги рослини отримають більше світла. Також цією підложкою я застелила кожну полицю. Це допомагає створити більш сприятливу температуру для кореневої системи розсади. Оскільки моя розсада тривалий час вирощується в звичайних кімнатних умовах, то вона потребує додаткового освітлення. Свою розсаду я підсвічую не менше дванадцяти годин на добу. Для досвідки розсади вдома можна використовувати різні лампи: люмінесцентні денного світла, спеціальні фітолампи для рослин. Але останнім часом багато садівників-любителів зупиняються на недорогих світлодіодних світильниках з білим денним світлом. І я в останні кілька років також використовую саме такі світильники. В чому їх перевага? По-перше, вони майже не нагріваються і не обпікають рослини, а по-друге, бувають різної довжини, можна підібрати довжину ламп по довжині полиці або підвіконня. Але при виборі ламп для досвідки рослин рекомендується звертати увагу на три показники. І перше – це кольорова температура. Для рослин вона повинна бути від п'яти тисяч до шести тисяч кельвінів. Другий показник – це світловий потік. Він повинен бути в межах тисяча п'ятсот — тисяча сімсот люменів. І третій показник – це споживана потужність. Вона повинна бути від вісімнадцяти до тридцяти ват. Показники однієї моєї лампи складають п'ять тисяч кельвінів, тисяча вісімсот люменів та вісімнадцять ват.
Але для того, щоб посилити потік світла, я використовую дві такі лампи для однієї полиці на стелажі. Довжина моїх ламп дев'яносто сантиметрів. До кріплень на лампах, які йшли в комплекті, я прикріпила за допомогою монтажних стяжок металеві ланцюжки і підвішала за них на гачки. Та завдяки цьому я можу регулювати висоту ламп над рослинами. Відстань від ламп до верхівок рослин в мене приблизно двадцять сантиметрів. Друзі, сподіваюся, що в цьому відео я відповіла на численні питання глядачів щодо облаштування моїх стелажів із приводу досвідки та ламп. Бажаю всім міцної розсади в цьому році. До нових зустрічей, друзі!